Всіх вітаю, п'ятнадцяте березня. Дуже давно не робила загальних таких розкладів, які підійдуть для кожного з вас. Давайте зроблю, тому що все новини, новини, війна, війна. Давайте трошечки про звичайне, звичайне наше життя. Так, розклад підійде для кожного з вас. Він буде на три варіанти. Порада для вас на найближчий час. Давайте найближчий час зробимо часові рамки. Це буде цей місяць, на березень. Ну, наприклад, у вас є якась проблема, яка є, є якась невирішена ситуація, або ж ви не знаєте, як вчинити. Це може стосуватися будь-якої сфери життя, і особисте, і робота, і все, що завгодно. Цей розклад, він загальний, але він може допомогти та бути е, дуже корисним. Давайте так. Порада для вас на найближчий час, на три варіанти. У різних життєвих ситуаціях. Дайте пораду на три варіанти. Так, перший варіант, я поки що по дві карти. Ось так. Перший варіант, другий порада і третій на цей місяць, на березень. Поки що обирайте та будемо дивитися. Давайте перший варіант. Порада для вас на найближчий час, на березень. Ага, ви бачите, що в нас тут? В нас тут у вас якась тупікова ситуація, якась була сварка в родині. Це кубки, це емоції, це стосунки, це щось, ви з кимось посварилися. Або ж у вас якась проблема в родині, або з дітьми. Ну, тут сварка емоційна. Так, тут емоційна сварка, а порада. Так, перший варіант. Емоційна сварка відбулася. Яка порада? Перший варіант. Дайте, будь ласка, пораду. Порада яка? Е, все налагодиться, бачите? Це стосунки. Чоловік, жінка, це стосунки. Е, все налагодиться, буде, будуть гарні новини. Будуть. Будьте сильною. Е, дивіться, карта сили і гарні новини. Тобто, у вас все налагодиться, не беріть дурного в голову, важке в руки, не забивайте собі голову теж дурними мислями, як то відганяйте їх від себе, все налагодиться, будуть гарні новини, буде порозуміння, ви е, знайдете спільну мову, будьте сильною.
Не тільки зовні, а ще й зсередині. Зсередини. Так, давайте дивитись другий варіант. Порада для вас на, на цей місяць, на березень, найближчий час. Тут такі карти, другий варіант. І десять мечів, і башня. У вас пром, у вас прям якийсь в житті відбувається зараз просто треш. Просто треш, руйнування всіх планів. Це може бути вказувати і на хворобу поєднання. Знаєте, якось то хворієте, хворієте, не знаєте що, не можете вилікуватись. Це може вказувати щось на роботі, ось прям рушиться все, що ви будували. Е, також це карти завершення якогось життєвого етапу і завершення болісне, можливо, стосунки, знаєте, розлучення, або ж плануєте це. Е, також, так як в нас е, війна в Україні, ось це поєднання карт вказує на те, що будьте обережні, уважні до тривог. Але це не обов'язково, але я повинна вам сказати, бо таке поєднання. Ну, ми живемо, в нас війна. Кожен вечір, кожну ніч щось та відбувається. Але, скоріш за все, просто якийсь треш у вашому житті. Вам дуже важко. Давайте пораду питати. Так, другий варіант. Важкі карти. Башня та десять мечів. Дайте, будь ласка, пораду на цей треш, який відбувається у людин, у людей в житті. Дайте пораду на цей треш. десять мечів та башня. Що робити? Ага, бачите, що робити? Карта правосуддя. Карта правосуддя, карта справедливості, карта карми, карта балансу. Ну, тобто, по-перше, будьте чесною людиною. По-друге, все, що не відбувається, це якась карма, це баланс, це щось свише. Це, може, ви за щось просто... М- м- за что-то ви е, розчитуваєтесь. За щось те, що, можливо, ви вчинили раніше, або ж ваші близькі. Ну, тому що це, ну, баланс, розумієте? Е, ситуація повинна збалансуватися. Тоді воно е, почне у вас в житті щось покращуватися. Будьте чесною, будьте порядною людиною. Також просто все, що з вами відбувається, треба пережити. Це якась карма. Другий варіант. Що робити? Дайте пораду. І знов, бачите, вищий аркан, маг, все в ваших руках. Тобто ви контролюєте все. Все, що не відбувається в вашому житті, перш за все, ви відповідаєте за це. Ви можете все покращити, ви можете все змінити. Ну, ще одну карту, порада, другий варіант, що робити. І знову вищий аркан. Дивіться, вищий суд. Це якісь глобальні зміни, це щось з... Е, Це щось зі, с- е, зі Всесвіту, розумієте? У вас, ну, я не знаю, що у вас за ситуація. Якщо хочете, в коментарях напишіть. М, Ну, просто тут якась е, дуже м, важка життєва ситуація, так можу сказати. Але все в ваших руках. Ви зможете все е, налагодити, ви зможете е, зі всіма розібратися, тільки повинно ваші дії, ваші, ваші. Тут карта Маг, це що в нас? Це наші дії, рішення, бажання, наші емоції, наш розум. Тобто маг контролює всі е, чотири е, стихії нашої землі. Тримайтеся, все буде добре. І давайте третій варіант, порада на найближчий час, на березень. У вас тут робота, у вас тут е, проблеми на роботі, проблеми з грошима. Е, Вас це турбує. Давайте пораду. Третій варіант. Дайте, будь ласка, пораду. вісім, вісім монет та п'ять жезлів. Якісь конфлікти на роботі, якісь проблеми з гро- е, проблеми на роботі, немає заробітку або щось з цим пов'язано, якісь суперечки в колективі. Третій варіант. вісім мечів та карта е, щось не вдається вам та п'ять жезлів. Дайте пораду, третій варіант на найближчий час. Е, королева монет. А ну-ка, дайте пораду. Е, здесь король жезлів. І дев'ять. Мгм. Так, що в нас тут карти кажуть? Ну, тут, тут чоловіча та жіноча енергія. Тут карта того, що, в принципі, у вас повинно все налагодитися в роботі. Е, від вас що потрібно? Е, А ну-ка, що від вас потрібно? Ну, дії зрозуміло, що від вас потрібно, щоб налагодитись. Дайте пораду, третій варіант. Ага, ви бачите, е, рішучі, дуже рішучі, стрімкі дії. От як цей кіт на коні е, пролазить через оці терни, е, так потрібно і вам йти до своєї мети. Тобто м, ми не злаж, ми не складаємо ручки е, і будь-що буде. Ні. Е, Тут вам потрібно, щоб це все налагодити, е, що відбувається, вам треба рішуче діяти, дуже розумно, дуже швидко, м, не боятися, а діяти. І тоді у вас все налагодиться. Ну, ось така вам порада. Маю надію, що допомогла. Всім бажаю мирного, спокійного дня. Бережіть себе. На все добре.